Найкраща подруга мого чоловіка вагітна і каже, що це його дитина. Оригінальний пост п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Я зустріла свого чоловіка двадцять п'ять років, коли мені було двадцять два, і ми одразу порозумілися. Він був чоловіком моєї мрії. Він водив мене на побачення, дарував дорогі подарунки, казав, що я для нього єдина. Я в це вірила, бо ми разом уже чотири роки і ніколи не сварилися, поки він не представив свою найкращу подругу, назвемо її Лора. А, подожди, подожди, подожди. Чотири роки разом, ніколи не сварилися, і через чотири роки тільки він представив свою найкращу подругу? А чого тільки через чотири роки, якщо це найкраща подруга? Що то вже не сходиться? В смислі? І що, типа, в неї я, ну, я... Якщо це... <laughs> Ну окей, ну вже странно, добре. Я не хочу даже поки що розбиратися, йдемо далі. Я пам'ятаю, як ми посварилися, бо він не казав про неї цілих чотири роки і таємно з нею бачився. Він казав, що працює понаднормово, а насправді йшов на вечірки. Я була розбита і спершу подумала про зраду, але він сам дозволив подивитися листування. Все було платонічним. Спочатку вона здалася мені приємною, вона була вічливою і сказала, яка я щаслива. Так тривало тиждень, поки він не запросив мене на річницю її мами, бо сім'я Лори його дуже любить. Вони знайомі ще з дитинства. Я погодилася і зраділа, бо хотіла знайти подруг і ходити з ними гуляти. Моя робота складна, я заробляю шестизначну суму, а мій чоловік має офісну роботу з низькою зарплатнею. Тож я покриваю всі рахунки і хатню роботу, поки він шукає нову роботу. Ми зайшли в дім, і Лора одразу підбігла, обняла його за руку всім тілом і потягла в сад. Він навіть не підійшов до мене після того, тож я пішла на кухню попросити напій. Там мене зустріла мама Лори, чудова жінка, ми гарно поговорили, і вона змусила мене почуватися бажаною. Вечір був звичайний, поки не настав час вечері. Я сіла поруч із чоловіком, і Лора підійшла та сказала, щоб я пересіла. Я спитала, чому, бо вільні місця були тільки поруч з її мамою й дядьком. Я сказала, що це свято її мами, тож логічно, щоб сісти саме з нею. Лора відповіла, бо я хочу сидіти біля нього. Я подивилась на чоловіка, а він просто кивнув і сказав, що я поводжусь по-дитячому та влаштовую сцену. У мене просто закипала кров. Я встала і сказала, що мені незручно, і спитала, де туалет. Лора відповіла, і я вийшла, роблячи дихальні вправи, щоб заспокоїтись. У ванні я написала брату, і він сказав, що я ревную і перебільшую. Я погодилась, повернулась і сіла біля мами Лори. Сука, ви що, охуєлі, блядь?
Каже, я погодилась і сіла біля мами Лори. Що? Блядь, так странно вообще. <laughs> Лучша подруга, і це, ну, типа, це я представляю, якщо б я сидів би зі своєю дружиною, підійшов би Кент, друг, лучший друг моєї дружини, каже до мене: чуєш? <laughs> Сука, чуєш? Сядь, ну, там до моєї, біля моєї мамки, там є місто. Сьогодні моєї мамки днюха, сядь біля моєї мамки, поки я сяду біля твоєї дружини. Тому що я так хочу. Я такий, да, конечно. Бля, я, наверное, все накручую просто. Конечно, сідай, дружище, їбать, пожалуйста. Ось мої ключі від моєї хати, поїдь сьогодні потрахайся з моєю дружиною. Все нормально, це так має бути. А, бля. М, окей, ситуація вже накаляється, і мені, чесно кажучи, це подобається. Ідемо далі. Весь час вони сміялися, вона торкалася його спини, рук, казала, який він став сильний, і зухвало на мене дивилася. Краплею стало, коли я поклала м'ясо на тарілку, а вона сказала: ти справді це все з'їси? Я застигла від сорому, а вони з чоловіком сміялися. Мама Лори заступилася, сказала, що це невічливо і треба поважати гостей, але Лора її проігнорувала. Лора дуже гарна й струнка, займається спортом, тож її слова мене дуже зачепили. Я встала, вийшла з дому і подзвонила татові, щоб забрав мене. В машині я все розповіла і розплакалась. Тато сказав, що ситуація дивна, але я можу пожити в нього. Я подякувала і повернулась додому. Там мені посипались повідомлення від чоловіка та Лори. Вони звинувачували мене в тому, що я зіпсувала вечерю. Чоловік написав, що лишається у Лори на ніч. Лора ж назвала мене пікмі і сказала, що я зіпсувала їй вечір. Я погуглила це слово, і від злості мені стало ще гірше. Наступного дня чоловік повернувся о п'ятій вечора. Я сказала, що залишатись у жінки огидно, але він почав кричати, що я знову перебільшую і що мені потрібне лікування від ревнощів. Місяць усе було ніби спокійно, але він став холоднішим і відстороненим. Я відчувала, що між нами з'явилась прірва, аж поки сьогодні вранці мені не написала Лора. Вона надіслала позитивний тест на вагітність і сказала, що ми маємо розлучитися, бо це його дитина. Я не знаю, що робити. Просто виговорююся, бо мені дуже погано. Відчуваю, що я як дружина повний провал. Я не знаю, чи варто зараз же говорити з чоловіком, але думаю про це. Редагування. Мені надходить багато хейту та погроз. Хочу прояснити кілька моментів. Мені двадцять шість, не двадцять два. Я зустріла чоловіка, коли мені було двадцять два. Я не говорила з ним, бо він ще не дома. Він не відповів на мій доброго ранку, бо встав раніше і пішов на роботу. Мій тато має компанію, що працює з будинками для літніх людей, і саме так я заробляю. Не хочу вдаватися в деталі заради безпеки. У двадцять два я ще не заробляла стільки.
Тато не був проти мене, просто був розгублений. Я в сльозах плутано розповідала, тож він подумав, що Лора просто надто чутлива. Лора не була на весіллі, і я сумніваюся, що вони дитячі друзі. Я збираюся написати її мамі, щоб дізнатися, чи правда це. А чоловіка зіштовхну з цим завтра, коли він повернеться. Так, а відчувається, що вона така іменно, трошки не впевнена в собі, тюфячка, я сказав би. Не знаю, от чувствується цей вайб. Е, каже, місяць все було спокійно, але він став холоднішим. Ну, типа, сам факт, що вона після цього не устроїла рознос, після того, як він переночував у своєї подруги, а не прийшов додому. І вона, типа, понятно, що вона не відреагувала, типа, ну ладно. Хоча, ну як що понятно, вона, виходить, так і відреагувала. Вона ж, ну, типа, вона щось там йому порозказувала, но в итоге живуть далі, все хорошо. Хоча що розходиться, да, ну, хоча, бля, короче, це за пиздец, просто в мене, бля, в голові каша. Ем, но сам факт, що вона, видно, що вона себе недооцінює, дуже сильно занижує свою цінність. Е, і така вона іменно трохи, блядь, прощає до хера всього, хаває багато всього. Їй не хватає самовпевненості, їй не хватає трохи... Їй треба відвідати курси по, блядь, якійсь самовпевненості, я не знаю. Добре. Ем, моя думка по поводу цього всього, що е, цей Кент е, трохи охуєвший. І те, що чотири роки він скривав свою подругу, це взагалі піздець. Ну, типа, понятно, да, судя по всьому, видно, що вони там, блядь, жорстко е, мутять. Мутять воду і, возможно, давно. Ну, блядь, потім як вона, і ще, вона обняла його за руку всім тілом. Їй що, блядь, сука, сім рочків, блядь, як це так? <laughs> Що це за гоніво? Просто біла обняла за руку, блядь. Всім тілом, бля, як це? Запригнула просто як на ліану, блядь, <laughs> на ту руку. Окей. Ну, в общем, суть в тому, що да, видно, що там м- не чисто щось, там мутиться щось дуже серйозне. М- мій вердикт, що Кент ахуєвший, е, з ним треба розставатися, бо він, е, він поняв, що вона така, тімно, слабачка, він цим пользується. Це те, що я бачу. Те, як він, блядь, на цьому, на цій вечері сміявся з неї, що вона собі накинула м'ясо, і, блядь, він з подругою сміється. Що, блядь? Йдемо далі. Оновлення. шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Спочатку хочу подякувати за всю любов і підтримку, яку я отримала. Ваші поради мені дуже допомогли. Вони дали мені зрозуміти, на якому я місці в стосунках. І нарешті я знаю, що маю робити. До речі, мені двадцять шість, а не двадцять два. А тепер історія. Мій чоловік прийшов додому десь о шостій ранку. Він кинув ключі на тумбу і пішов на гору, нічого мені не сказавши. Це було грубо. Я пішла за ним і сказала, що нам треба поговорити, але він відповів, що втомлений і хоче спати. Це мене розлютило, бо я серйозно хотіла поговорити. На сходах я сказала, що знаю про нього і Лору. Він подивився здивовано. Я пояснила свою позицію, показала повідомлення і те, як це виглядає.
І він засміявся мені в обличчя. У мені закипіла злість. Я пройшла повз нього, зайшла в нашу кімнату, дістала валізу з-під ліжка і почала збирати його речі. Він почав кричати й ображати мене. Я майже нічого не чула, бо ридала і запихала його речі в валізу як шалена. Більшість речей не влізла, але нехай забере пізніше. Образа, яку я точно почула – божевільна сука! Це стало переломним моментом. Я теж наговорила жахливого, назвала його поганим чоловіком, тільки в грубій формі. Він пішов із валізою, яку я зібрала, із пластиковим пакетом. Я сказала, що викличу тата, якщо він не піде. Потім, за порадою з коментарів, я все розповіла своїй сім'ї. Брату було байдуже, а от тато був настільки злий, що, здається, з трубки йшов пар. Я більше не чулася з майже колишнім чоловіком, але його реакція на моє питання була просто зневажливою. Я не витримала. Мені здалося, я перегнула, аж поки я не написала мамі Лори, як і обіцяла. Вона відповіла лише об одинадцятій ранку. Виявилось, що вона знає мого чоловіка лише два роки. Ймовірно, саме тоді він почав ті переробки. Зараз він живе в неї. Це мене розлютило. Я написала Лорі щось паскудне і не шкодую. До цього я їй ще не відповідала. Я сказала, що вона може його собі забрати, і я не дочекаюся, коли він зрадить їй. Вона не відповіла і навіть не побачила повідомлення. Я зробила скріншоти всіх її слів і фото, і сьогодні зателефоную юристу. Більше нічого не сталося. Якщо буде, напишу ще. Дякую всім. Редагування. Вибачте за граматику, я дуже погано спала і зараз іду нарешті відіспатися. Добре. Ну, добре. Добре ж? А, добре, добре, ну так, добре. Вона вигнала його, тому що він розсміявся їй в обличчя, це взагалі піздець. А, добре. Окей. Хорошо. Вигнала. Написала. А, окей. Ну, бля, все нормально вроді зробила. Він живе в неї. Ну, бля, ожидаємо. Странно, да, що, ну, типа, якщо він скаже в защиту, чого він не пішов жити до своїх батьків? Чого він пішов жити до подруги, блядь? Окей. Е, добре, добре. Йдемо далі. Я одобряю. Друге оновлення. Чоловік написав, я проігнорувала. Лора залишила моє повідомлення непрочитаним. Чоловік написав, що йому шкода, хоче поговорити і обговорити повідомлення від Лори. Не знаю, що він збирається сказати, але я збираюся домовитись зустрітись де-інде. Не хочу, щоб він приходив у дім. Не знаю, що він скаже, але я готова до брехні та газлайтингу. Люблю вас. Редагування.
Я дуже розчарована в Reddit. Я думала, що це буде місце, де я можу виговоритися і отримати підтримку як від жінок, так і від чоловіків. Але мене закидають сексистськими коментарями та погрозами, звинувачуючи у брехні. Деякі пишуть, що знайдуть мене. Якщо ви один із тих, залиште мене в спокої. Так, я не одразу все розповіла і не оновлюю моментально, бо я виснажена за ці два дні і не маю сил постійно писати гігантські пости. Мені треба відпочити. Коли зустрінуся з чоловіком, викладу останнє оновлення для тих, хто підтримує мене. Ви дуже милі, я вас ціную. Я взяла трохи вихідних, щоб розібратися, але не уявляю, скільки роботи накопичилось. Люблю вас усіх і бажаю добра, особливо тим, хто пережив щось подібне. Хто, блядь, пише які погрози і в які брехні, що, що, блядь, що ви пишете, дебіли, сука? Я не понімаю цього. Я можу тільки м- пожаліти її е, у всіх смислах, тому що ну, вона трохи видно, що якась не впевнена в собі м- була, ну те, що вигнула, молодець, але і те, що так з нею случилось, це мені жалко, типа, в принципі, що цього хочу її тільки пожаліти. На цю зустріч, до речі, було б круто, щоб вона включила мікрофон на телефоні, положила телефон на стол і включила мікрофон. Це було б круто. Це помогло б їй при розлученні, якщо він там почне щось якусь чепуху гнати. І ще, в принципі, помогло б їй перед родиною, перед знайомими, всіма, якщо вони будуть його, її обвинувачувати в чомусь. Бо він же полюбе наплете якоїсь історії, блядь, неправдивої. Так що так буде більше доказів. Третє оновлення. сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Я навіть не знаю, з чого почати. У мене просто немає слів. Мені фізично погано, це найнижча точка мого стану за довгий час. Спробую викласти все чітко, але я постійно плачу і почуваюся зрадженою. Дякую всім за підтримку і любов. Це дало мені силу розповісти, що сталося. Лора подзвонила мені рано вранці, не знаю, чому так пізно, але я й так не робила нічого особливого. Відповідала на коментарі, прибирала кухню, тонучи в жалості до себе. Жалюгідно, я знаю. Вона почала кричати на мене, звинуватила, що я першою зрадила чоловіка, назвала мене лицеміркою. Я була в шоці, я ніколи цього не робила. Спитала, про що вона говорить, і як виявилося, мій чоловік, людина, яка мала б мене підтримати, набрехав їй жалісну історію. Під час сварки він сказав їй, що я вдарила його з ревнощів і викинула його речі у вікно, тому він і пішов. Я відповіла, що це я його вигнала, і він точно не пішов сам. Я ніколи не піднімала на нього руку, тим більше він шість один, а я п'ять чотири. Вона мені не повірила, сказала, що поводилася так, щоб наказати мене за зраду. І що мій чоловік хороший чоловік. Якщо я так себе вестиму, то його відбере інша, краща жінка.
Але врешті вона вирішила все припинити і надіслала мені ті повідомлення. Вона визнала, що поводилася по-дитячому і зізналася, що її почуття платонічні. Сказала, що зробила це заради нього, бо я наче зробила жахливі речі. Мені здається, вона хотіла, щоб він переїхав до неї. Я не розумію, чому він так серйозно брехав. Він жив у неї якийсь час і розповів цю саму історію її матері. Мати Лора зараз мене заблокувала. Я показала їй повідомлення від чоловіка, і після довгих суперечок ми домовилися зустрітись. Вона сказала, що я маю скасувати зустріч із чоловіком. Зараз вона сумнівається, бо я сказала їй, що це брехня. Вона сказала, що побачила мій профіль після фото з ним у Фейсбук. Вочевидь, вона трохи порилась, а мій чоловік не дуже ховався онлайн. Вона спитала, чому я не згадувалась. Він відповів, що розмова ніколи не заходила туди. Ймовірно, з цього й почалась брехня. У той день, коли він не прийшов додому до п'яти, вона сказала йому, що надішле мені старий тест на вагітність подруги і видасть це за свій. Він замість того, щоб повернутись додому, пішов до неї, щоб уникнути конфлікту. Мовляв, усе само минеться зранку. Лора також зізналася, що він намагався спокусити її на секс, але вона відмовила, їй здалось це дивним. Ймовірно, це і стало для неї тривожним дзвіночком. Вона ще була на його боці, але захотіла почути мою версію перед тим, як мене заблокувати. Я не хочу мати з ним жодного зв'язку, навіть думка про нього викликає в мені лють. Я ніколи не била чоловіка, і його брехня ображає людей, які справді зазнають насилля в шлюбі. Я більше не витримую, усе це мене дуже сильно добиває. Мені фізично зле, я певна, зустрічатись із ним не буду. Я хочу його викреслити з життя. Надіюсь, зможу зустрітись із Лорою і пояснити всю правду. Сумніваюся, що ще щось трапиться. Далі тільки нудні юридичні справи, тож навряд чи напишу ще щось. Я морально виснажена. Дякую всім. Редагування. Я більше не намагаюся блокувати тролів, просто відповідатиму їм і надіюсь, що вони видалять коментарі або не відповідатимуть взагалі. А... В общем, є ще одне оновлення, але, на жаль, воно видалене. Всі взагалі пости, які були м- написані цим автором, всі, які я прочитав, вони видалені. Включно з останнім оновленням, яке я не можу прочитати, але надпис такий. Мій колишній чоловік повернувся. Пост про найкращу подругу.
І, на жаль, він видалений, я прочитати нічого не можу. Але, бля, я не знаю, може вона і зійшлася з ним опять. Маловероятно, конечно, но може. Надіюсь, нет. В общем, е- ця ситуація, чесно, дуже запутана. Тому що, як по цьому останньому оновленню, подруга хотіла як захистити свого друга, тому що друг їй брехав про те, що це його жінка, типу, його як до нього погано відноситься. Блять, получається, саме більше мразь там це чоловік, ну це і так було понятно, типу, ну не відміняє того факту, що ця його подруга вела себе теж як мразь. Но понятно, чого вона себе так вела, хоча це і не оправдує, звісно же. М-м. Все одно, не треба було так робити, не треба було все так вести, це дуже негарно, дуже неправильно і ще по-сучому. Блять, не треба лізти туди взагалі. Ну, типу як? Коли немає явних признаків, а просто вірить на слово цьому кенту, це не варіант. Хоч допомогти, ну окей, але треба узнати більше інформації, а не тільки вірити на слово, блять. І те, що він хотів з нею переспать, блять, от тобі на нахуй, все, це головний признак. Він, блядь, брехав про цю всю хуйню, тому що просто хотів переспати зі своєю подругою. Ну все, все понятно. Ну, там і так було понятно, блядь. Ну, в общем, вердикт, що він е, цей огризок. Таких треба обсикати і, в принципі, не уважати. Ну, як уважати тих, кого обсикають, правильно? А, і ця подруга його теж странна, нехуй так себе вести, е, вірить на слово. Не знаю. Коротше, всі вони уроди. А автора мені дуже жаль. Так, що з нею так случилось. Чотири роки жила. Ну, бля, як ти могла жити чотири роки? І не бачити цього всього, не замічати якихось нюансів. Ну, це чотири роки. Хз. Пишіть свою думку, що ви думаєте по поводу цієї історії, по поводу цієї подруги, чи вона все-таки, чи є їй виправдання? Чи вона правильно <clears throat> робила? Вона все-таки, типа, хотіла допомогти йому, правильно? Спасти його від, від аб'юзивних стосунків. І тот факт, що вона не заблокувала, а вислухала і хотіла зустрітися з цією авторкою, теж про щось говорить, не знаю. Ну це, блядь, цей, сука, напиздів з три короба і водив, блядь, за нас всіх там. Ще пишіть, що ви думаєте по поводу цієї історії. Не забувайте ставити лайки, якщо ця історія вам сподобалась. Не сподобалась, все одно ставте лайки. Теребоньте колокольці, дивіться решту відосів, переходьте в опис під відео. Там є посилання на джерела для підтримки, там є мій Instagram, там є посилання на платформу Mindly з десятивідсотковою знижкою на перший сеанс. Користуйтеся на здоров'я. І там є можливість стати спонсором цього каналу, підтримати мене і дивитися всі відео раніше за решту користувачів. Тому, товариші, не втрачайте ці всі можливості. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую за те, що дивитесь це відео, за те, що поставили лайки. Кожному, хто поставив лайк, я подякував особисто і пожав його міцну козачу руку. Дякую. Е, і побачимось з вами через день. Вас люблю, обняв, поцьомав. Всім па-па.